Тема уроку: вивчаємо групу величин, які розкривають ситуацію купівлі-продажу, математика 3 клас. Давайте пригадаємо, ми вже знаємо таке поняття, як загальна величина. Це загальна маса, загальна довжина, загальна місткість. Щоб знайти загальну величину, ми масу одного предмету, довжину одного предмету, місткість одного предмету множимо на кількість предметів. Уявімо ситуацію, ми прийшли до магазину і хочемо купити булочку. В першу чергу ми дивимося, яка її ціна. Наша булочка коштує 8 гривень. Ми хочемо купити 3 булочки. Як зміниться наша таблиця у цьому випадку? Величина одного предмету в цій ситуації буде називатися ціна однієї булочки. Кількість предметів так і залишається, а загальна величина буде називатися вартість покупки. За нашим правилом, щоб знайти загальну величину, ми величину одного предмету множимо на кількість предметів. Ми в даній ситуації ціну одного предмета множимо на кількість і отримуємо вартість. Наша булочка коштувала 8 гривень. Ми купили 3 штуки. Скільки ми заплатили за 3 булочки, або яка вартість нашої покупки? Ми 8 множимо на 3 дорівнює 24 гривні. Вартість покупки 24 гривні. Зробимо висновок. В задачах ситуації купівлі-продажу використовують такі величини: ціна, кількість, вартість. Щоб знайти вартість всієї покупки, потрібно ціну помножити на кількість.